Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, завтра ціла Східна Церква відзначає одне з найбільших річних свят – Воздвиження чесного і животворчого Хреста. І вже з вчорашнього дня, від суботи перед Воздвиженням, церква почала готувати нас до сприйняття цього свята, для розкриття кожним із нас його сенсу. І сьогоднішній день продовжує цей процес. Він зосереджує нас на одному важливому аспекті – нашій особистій причетності до піднесення Господа на хресті. При цьому, на перший погляд, нам дається досить віддалена не тільки від нашого часу, але й від дійсності хрестових часів аналогія піднесення Мойсеєм у пустелі змія. Подія, яка сприймається на перший погляд в історії руху із єгипетського рабства в обіцяну землю як не зовсім зрозумілий епізод. На юдейський народ нападають змії, вони жалять багатьох і чимало людей помирає. І тоді Мойсей споруджує мідяну подобу змія, підносить його в пустелі, і кожен, хто дивиться на того змія, зціляється. Християнська церква розкриває сенс цього незбагненного в контексті лише Старого Завіту епізоду. Вона показує нам, як Мойсей прообразує Христа, тобто показує, як ось цим піднесенням розіп'ятого на дереві змія Мойсей провіщає прихід того, хто, розпинаючись на хресті, спасає нас від влади гріха. Але яке ж значення особистісне має це для кожного з нас? І зрештою, чому, крім інших імен Христа, Син Божий, Син Давидів, Господь, зрештою, Христос, тобто Месія, ми приймаємо і це ім'я, яке охоче і часто повторюємо, ім'я Спаситель. Як нам можна стати особисто причетними до Христа? Чи, може, справді досить лише вдивлятися в зображення Христа, як вдивлялися у мідяного змія давні юдеї, і цим зцілитися?
Звичайно, погляд на хрест також допомагає нам пережити його присутність, якщо це погляд із вірою, якщо він викликає в нашій душі молитовне піднесення. Ми підносимо хрест над храмами, над місцями свого останнього упокоєння, вішаємо хрест у себе вдома, а часом і в місці своєї праці, саме для того, щоб він нагадував нам про шлях до спасіння. Але що ж символічно для нас у розп'ятті Христовому? І чому саме змій прообразував Христа? Не Христа, а наш гріх, розіп'ятий Христом на хресті. Коли пригадаємо книгу «Буття», то пригадуємо і те, що змій був тим спокусником, який підвів нашу праматір Єву до гріхопадіння, до споживання плоду із дерева пізнання добра і зла. Саме тому із образом змія пов'язуються в нас такі риси, як підступність, лицемірство, нещирість. І змієм пов'язується в нашій уяві і образ гріха як такого. І ось саме це стало символічним змістом в акті, здійсненому Мойсеєм у пустелі. І Христос не себе розпинає, Він розпинає наші провини, які сталися від віку, і показує нам, що наш шлях до спасіння, тобто шлях слідом за ним на небо, до вічного життя, пролягає через розпинання наших гріхів. А розпинання означає не лише зречення, але і викриття свого гріха. Викриття значить і відкриття. Уявіть собі, якби, не дай Боже, помешкання когось із нас залили сусіди згори, що б ми робили? Ми насамперед відчинили б вікна, почали провітрювати квартиру, зібрали б весь бруд і так провітрювали, доки вона не висохла, не боячись того, що хтось зазирне в наш коридор і поспівчуває, а може хто і позловтішається нашому лихові. І, мабуть, не знайдеться людини, яка б після того, як сталося таке нещастя, щільно позакривала вікна, двері, щоб ніхто не побачив, і втекла з дому кудись світ за очі, сподіваючись на те, що коли вона повернеться, все стане на своє місце. Знає кожен, що хай ця людина повернеться за тиждень, місяць, рік, все в її квартирі буде нищитися, гнити, і якщо вона приїде надто пізно, то пропаде все, що вона наживала важкою працею.
Так буває і з нашою душею. Якщо своєчасно ми не зуміємо, як те помешкання, провітрити її, відкрити її перед Богом, розкрити в таїнстві сповіді наші провини і зректися їх, розіп'ясти наші провини на хресті правди, тоді може і з нашою душею статися та ж сама трагедія, яка стається із занедбаним помешканням. Вона буде гнити, занепадати і може прийти до такого жалюгідного стану, коли ніщо не зможе вже врятувати нас. Наше спасіння у розпинанні наших гріхів, у зреченні їх. І не біда, що часом цей акт для нас буває болючим. Без болю, без страждань на хресній дорозі не буває спасіння. І саме це свідчить нам Христос. Саме це пригадуємо ми на свято Воздвиження Чесного Хреста, підносячи хрести над нашими спільнотами, а не тільки історичні події, які були покладені в основу цього свята. Хай же воно, це свято, яке приходить до нас, як і щороку, допомагає і нам відчути не лише свої власні гріховні недуги, але й відчути той свіжий подих вітру спасіння, який із хреста на Голгофі вривається в душу кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!